І так, всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео, показати вам. Так, фільтр. Фільтр салону. Запакований з пломбами. Ось такий фільтр із товстими стінками по кругу. Бо якось раніше купували, то тут м'яка стінка, то, то не дуже. Повітряний фільтр на Opel Combo C. Ось такий. Наче Вікс непогані фільтри, повітряні принаймні. Так, що це паливний фільтр. Ось такий. Тут грязна частина всередині. Тобто знаружи він должен бути чистий. А я, наскільки пам'ятаю, грязне топливо попадає всередину. В деяких є тут така біла ця якась тканина, щоб воду збирати чи що, не зрозуміло. Так, ще купив отакі втулки стабілізатора, бо я був купив, а вони більші, ніж мені потрібно. Це купив на дев'ятнадцять, вони бувають на шістнадцять, на дев'ятнадцять, на двадцять, на двадцять два, на двадцять один, ну коротше різні бувають. Ось такі дві втулки стабілізатора. Це на Аскону купив, не знаю, чи підійде, чи ні. Сальник первичного валу. Непогано було б його тоді мати, коли я там ковирявся, але ну ось так. А, кольцо. Ось таке кілечко там, де мене підтікало. Скоріше всього, це кілечко. Не, не в порядку. Так, фільтр масляний на Opel Combo.
Ось такий. І ще купив фільтр масляний Purflux. Подивитися, який з них буде ліпший. Щось мене цей Purflux не дуже сподобався. По-перше, що він якийсь по висоті менший. От низом я їх тримаю пальцем, впираюся однаково, а зверху ось така різниця з на міліметр. І ось він, цей фільтр якийсь такий. Оце пластик прогинається. Цей жорсткий. Взагалі не гнеться. Не знаю, чи воно той міліметр якусь різницю грає. І ще й отвір всередині, можливо, різний. Ну це треба міряти. І ще оцей Purflux на сайті док крапка юа купував, то там маркування на картинці показано звідси, а тут маркування Purflux з цієї сторони. Тобто й хрінь його знає. І тут ніяких цих чорних, я так розумію, що то, то є чорні такі, колись розказував, типу як грязь, то на заводі, на конвейері вони якось там на картинці в них є такий штришок на фільтрові, тут нема такого замурзаного. І ця теж бумага складається. Ну тут знаружі грязне, сітка всередині. Не знаю. Цей, отакі ми ставили, вирішив на пробу взяти, не знаю, тут типу бумаги більше, не знаю. Ну ось таке. Purflux щось не знаю. Ну спробувати, подивитися, як воно там, чи вжметься воно, чи не вжметься. Не зрозуміло, як там система. Треба дуже довго роздивлятися. Так. Правда, ім'я моє є. Ось така накладна, що я купував і по чому, можливо, тут ціни є. М-м- не знаю, не особо. Так, і ось ще мастило.
Батькові в той комбік ось таке придбав. Ось тут якесь маркування є. Там двадцять шосте десяте двадцять другого року на каністрі. Ось також є, що двадцять другого десятого місяця. Я таки придбав п'ять ве сорок, хотів зіковське, але воно вже дуже дороге. І от теж тут смущає, що оця як на клей приклеєна. Хоча має бути типу статична етикетка. От така штука. Що мене трохи в цих всіх маслах смущає, що оце типу статична має бути, а воно на клейові. Тобто воно назад не особо приклеїться. Ну ось таке. І собі, собі в Васкону вирішив спробувати ось, ось таке масло. Черкаське наше. Вамповське. Тут ніяких знизу немає. Коли воно от тільки отут напис. Ось таке масло щось п'ятсот п'ятдесят гривень чи що. А те е, Wolf е, вісімсот п'ятдесят чи що. Ось таке. Я хочу спробувати Васкону ось таке. Не знаю, наскільки воно буде хороше. Так. Тут є пломба. Тут таке кільце, як на Тоталові, на Мобілові, на Ельфові. Ну, кришка. Кришка не шевелиться. З якимись насічками там. Ось таке. Каністра. От ручка жорстка. Тут м'яке. Ну, не знаю, наскільки це воно оригінальне. Ось таке. Більше ніяких особих тут таких нема. Ну ось. Начебто все показав. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.